Ну що ж, друзі, у нас сьогодні дві новини. Перша буде стосуватися вчорашнього засідання Єврокомісії і що вони про українців вирішують зробити. І також друге, це те, що наш Кабінет міністрів, наші менеджери прийняли та підтримали нову постанову під номером 560, яка стосується всіх українців за кордоном, які перебувають більше як 3 місяці. А я впевнений, що мій канал дивиться більшість таких, і вони втиснуть вподобайку. Ну і, звісно ж, хочу вам нагадати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то за посиланням в описі та прикріпленому коментарі ви зможете залишити заявку, і з вами менеджери зв'яжуться, запропонують ту роботу, яку ви хочете. Ну і ви визначитеся. Отож, друзі, не відходячи від каси, переходимо одразу до основного. Але ще хотів так сказати, ДП-документ. Всі мене запитують: Сергій, коли колективний позов? Коли колективний позов? По-перше, друзі, це не буде так просто, як ви собі думаєте, що ми папірчик напишемо і все. Це треба буде долучати всі документи, всі фактури, договори, все геть, що ви підписували із ДП-документ, це раз. Друге, про те, що ви отримали смс про те, що ваш паспорт уже на місці і готовий до відбору. І також вам треба буде писати заяву про ненадання послуг. Тобто зобов'язання, щоб ДП-документ віддав нам наш паспорт. Адже саме це вас цікавить, правда? Третє чи четверте, що це все недешево коштує. Зрозумійте одне, юрист в Польщі від однієї години, якщо він в годину бере, то від 150 злотих мінімум. А ви уявіть, це треба потратити десь 10 годин на те, щоб вашу справу контролювати. Плюс виїзди. Хто покриє це? Я? Ну і звісно ж, ми зараз домовляємося, щоб знизити максимальну ціну і якомога більшу кількість українців, які зараз стали заручниками ситуації, приєднати до нашої такої, друзі, колективної заяви. Що скажете? Почекаєте ще? Ну, тоді супер. Отож, друзі, Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для осіб, які рятуються від російської агресії проти України ще на один рік, з 5 березня 2025 року до 4 березня 2026 року. Чи не здається вам, що хтось знає, скільки часу буде тривати війна? Це рішення обумовлене продовженням російських атак на цивільну та критично важливу інфраструктуру в Україні, а отже і відсутністю безпечних умов для повернення людей в Україну. Про це повідомляє прес-служба Європейської комісії у вівторок 11 червня. Причини та цілі продовження тимчасового захисту. Основною метою продовження тимчасового захисту є забезпечення стабільності та безпеки для майже 4,2 мільйона українців, які вже користуються цим статусом у країнах ЄС, тобто приблизно 4,5, 4 мільйони 200 тисяч українців проживає на території Європейського Союзу. Ну, я не знаю, чи це з біженцями, чи ні.
Отож, друзі, директива про тимчасовий захист надає українцям право на проживання, доступ до ринку праці, житло, соціальну, медичну та іншу допомогу. ЄС активував директиву про тимчасовий захист, самі знаєте, 4 березня 2022 року. І вона була автоматично продовжена на один рік, а потім знову продовжена на один рік і так далі. Правовою підставою пропозиції Єврокомісії є стаття 4 в дужках 2 директиви про тимчасовий захист, яка дозволяє Раді основі пропозицій комісії продовжити захист на строк до одного року. Тобто вони не можуть просто продовжити більше як на рік. І мережа плану ЄС із забезпечення готовності до міграції та кризових ситуацій, а також платформа солідарності з Україною продовжить свою діяльність з забезпечення загальної ситуативної обізнаності про міграційні наслідки вторгнення в Росію. Вони тільки можуть досліджувати, а українці в Україні з голоду будуть помирати. Так я можу це сказати. Ну і переходимо одразу до наступної, друзі, новини. І хочу нагадати, придбати страховий поліс на авто ви можете по вигідним пропозиціям за номером телефону, який буде в описі до відео. По всій території Польщі. Уряд спростив військовий облік для українців за кордоном. Ця новина, друзі, є опублікована на урядовому порталі. Якщо щось, можу посилання вам залишити навіть в описі до цього відео. І вона була опублікована 7 червня. Це сьогодні вже 12. Я про це сьогодні на Інстаграмі і на Тіктоку про це говорив. До речі, на Інстаграм ви можете підписатися, щоб за швидкими новинами слідкувати. Це в описі до відео посилання. Сьогодні Кабінет міністрів України ухвалив важливі зміни до постанов, що регулюють військовий облік та мобілізацію. Зокрема, уряд підтримав проєкт постанови 560, розроблений Міністерством оборони України з метою приведення до вимог статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу та врегулювання питань постановки на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають за межами держави. Нововведення, зокрема, стосується можливості постановки на військовий облік через закордонні дипломатичні установи України для осіб, які перебувають не в Україні понад 3 місяці. Ну, так, мені здається, що це більшість. Відтепер призовники, військовозобов'язані та резервісти зможуть ставати на облік без особистої присутності у районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Хочу вам зазначити, друзі, <laughs> от сьогодні я цю новину зробив, я дякуючи моїм підписникам в Інстаграмі, які поїхали до консульства і уточнили цю інформацію. Жінки, звісно ж. Знаєте, що в консульстві сказали? Ану, даю вам 3 секунди, щоб ви написали. Написали? Вони сказали, що вони знать не знають, про що там йде мова.
І я перевірив офіційні сторінки наших консульств в Польщі, Фейсбук-сторінки, нічого там не пише. Далі, крім того, із переліку документів, що підтверджують право на відстрочку від призову для українців за кордоном, виключено про подання висновку лікарсько-консультативної комісії про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи лише. І все. Це дозволить уникнути зайвої бюрократії та спростити процедуру. Ой-ой-ой, які ж ви милі. Погладити вас не вистачає. Також змінено порядок надання інформації про адміністративні правопорушення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер ці дані будуть надсилатися районним міським територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки до поліції в електронному вигляді. Нові правила набувають чинності з дня опублікування і мають на меті зробити систему військового обліку більш ефективною та доступною. Отож, друзі, про закордонні паспорти і про консульства. Тобто, фактично, мені здається, всі зможуть оновити ці військово-облікові документи через консульства. Як на сьогоднішній день ви реєструєтесь на електронну чергу в консульства? Або багато з вас? Чи не знаходили ви оголошення в інтернеті, наприклад, в Фейсбуці, про те, що черги продаються? А ви думаєте, не буде так само з військово-обліковими документами? Не знаю. Може, у вас є відповідь, можливо, ви вже з цим стикнулися. І саме цей документ військово-обліковий, який зроблений тут буде, він буде пасувати для того, щоб в ДП-документ відібрати паспорт, можливо, знову ж таки, або ж отримати будь-яку іншу послугу. Ми цього не знаємо, але я припускаю, що таке може бути. Ну і, звісно ж, друзі, скільки це буде коштувати, мені невідомо. Проте я колись навіть хотів зробити розслідування проти консульств, що якимось дивним чином вони не хочуть людей приймати вживу, а відправляють їх онлайн реєструватися, тому що тільки такий порядок. Ну і, власне, я запитав підписників, ніхто не захотів цього робити, ну, всі люблять платити, стояти без черги, як то кажуть, і все. Отож, я не буду до цього більше повертатися. Ще хочу вам, друзі, знаєте, що сказати, що ми недавно створювали петицію. І ця петиція, на щастя, набрала 25 тисяч голосів понад, і писав мені про неї це пан Павло Горечко, голова ГО «Наші інваліди». Я передаю вам вітання, ви вчора мені писали, що 500 голосів не вистачає, я просто був на виїзді і не міг просто цього зробити. Сьогодні, бачу, вже є понад 25 тисяч. Це захист законних прав та інтересів людей з інвалідністю під час дії воєнного стану. Змінити постанову номер 560, бла-бла-бла, про постійний догляд з особами з інвалідністю другої групи. Тому що, щоб ви розуміли, могли людину, яка доглядає за другою групою, відібрати на ВЛК, і вони без проблем би пройшли. Тому що ще одну таку штуку зробили. Довідку ЛКК.
Що треба постійно доглядати за хворим другої групи. І фактично там тільки підлягали ті люди, які мають порушення з мозком, тобто психічно хворі люди. А всі інші були придатними, піклувальники, тому що їхні батьки, сестри, родичі дуже близькі, які мають другу групу інвалідності, могли б самі собою опіковуватися. Знаєте, моя мама другої інвалідності, їй вже понад 40 років, зараз 50 буде. І... або ж вже є гріх, я не пам'ятаю, скільки мамі. 72-го року народження. От треба порахувати. І, власне, якщо мій брат би до неї не їздив і кожних там 4-5 місяців, 6 не возив її до лікарні на лікування, то було б шок, був би шок. Я цього зробити не можу, тому що я не можу цього зробити. Бо я не маю інвалідності, і я є придатним або ж напівпридатним, сам не знаю. А мій брат є непридатним, тому що він також інвалід дитинства. В 10 років йому робили операцію першу і потім другу через півтора. Отож, друзі, от такі на сьогодні пироги. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам було відео цікаве, будь ласка, напишіть 1, 2, 3. А далі ми будемо рухатися і в сторону колективного позову. Дай би Бог, щоб нам не прийшлося його подавати, тому що повинні ви зрозуміти, що це все коштує грошей. Я не буду за вас платити. Тобто я можу організувати бюро адвокатське, яке нам це все зробить, і це все буде автоматизовано для кожної людини. І я хочу це максимально дешево зробити для вас, бо для мене важливо що? Щоб був результат. Якщо ми покажемо зуби, нас почнуть слухати. Погоджуєтеся з цим? Підписуйтесь на канал і відповідайте на запитання.